Привіт, народ! Сьогодні у нас шоста книга про хлопчика зі шрамом Гаррі Поттер і Напівкровний принц. Ця книга починається досить незвично, оскільки в ній, на відміну від решти книг, немає опису канікул Гаррі Поттера. Початок книги незвичний, я повторюсь. Цього разу ми бачимо маглівського прем'єр-міністра, до якого в гості завітав міністр Фадж разом із новим міністром магії Скрімджером. І от вони безмежно порадували прем'єра. Мало того, що у нього купа своїх проблем, так ще й додалися проблеми магічного світу. Мені його так шкода. Йому доведеться розгрібати усі ці проблеми в свою каденцію. Дементори, смертежери і повернення Волдеморта. Біднесенький. Далі цікавий розділ, в якому Северус Снейп дає незламну обітницю Нарцисі Мелфой. Це така обітниця, яку не можна зламати. Чому? Оскільки якщо ти її порушиш, одразу помреш. Цікаво, що ж він їй таке пообіцяв? Знову кінець своїх канікул Гаррі Поттер проведе у барлозі. Але спочатку він вирушить на місію із самим Албусом Дамблдором. Таємна місія. Дамблдор особисто прийшов по Гаррі Поттера до Дурслів. Так-так, особисто. Щоб забрати його у барліг. Ну, спочатку на місію, а потім у барліг. І <laughs> там був такий цікавий момент, коли Дамблдор зайшов до Дурслів у будинок, дядечко Вернон і тітонька Петунья разом з Дадасиком всім своїм виглядом показували, наскільки вони не раді магам або взагалі чарівникам, комусь незвичному у своєму будинку. І фиркали, грубіянили. Та директору потрібно поставити пам'ятник. Він був надзвичайно вічливим і дуже тактовним. І зовсім не звертав увагу ні на які грубощі зі сторони Дурслів. Він навіть пригостив їх найкращим медом від мадам Розмерти. Ну, правда, Дурслі відмовились його пити і Вони не хотіли взагалі звертати увагу на келихи, які літали біля їх голов, і так їх цок-цок. Але їх вистачило ненадовго, і потім дядечко Вернон розізлився. Ну, в принципі, кого він налякав? Дамблдора? Професор розповідає Гаррі про заповіт Сіріуса, за яким Гаррі Поттер отримує все майно свого хрещеного. Ну, я зовсім не здивована. Все майно разом з будинком на площі Грімо і <laughs> Крічером, якому тепер доведеться виконувати всі забаганки свого нового господара. Напевно, він був дуже радий. І от чарівники вирушають на свою місію. А вона полягала в тому, щоб повернути якогось професора Горація Слизорога в Гоґвортс. І оцей от Горацій мені зовсім не сподобався. Він такий тюхтій і якийсь слизький. Ну, в принципі, в нього ж прізвище таке. У барлозі, коли вже місію було виконано, у барлозі ми дізнаємося, що Біл, це найстарший із синів Візлі, заручився із Флер Делакур. Так-так, тією самою, яка приймала участь у тричаклунському турнірі і в якої у венах тече кров віїл. Думаю, мама Рона не була дуже рада <laughs> невістці. Та це нічого. Але було цікаво прочитати трішки більше про сім'ю Візлі, дізнатися. А ще тут же, в барлозі, нам стає зрозуміло, що нашому дорогому Гарюні дуже подобається Джинні, сестричка Рона. А Герміоні подобається Рон. <laughs> Я завжди хотіла, щоб Гаррі був із Герміоною, а Рон був із Луною. Ну, мені здавалося, що вони будуть чудовою парою. А Невіл, до речі, повинен бути з Джинні. Але мама Ро вирішила, що повинно бути інакше. А ви як думаєте? Напишіть мені це обов'язково. Далі ми дізнаємося, що накрилася мрія Гаррі і Рона стати аврорами. Я була дуже засмучена з цього приводу. Оскільки прийшли результати сов. Сови – це такі іспити, які складають у Гоґвортсі, ну, типу як у нас у 9 класі. А далі повинні бути ночі, ну, типу як у нас в 11 класі. Так от, Гаррі і Рон склали сови із зіллєваріння на погані оцінки. Здається, на задовільно. А для того, щоб продовжувати навчання на цьому курсі, професор Снейп вимагає відмінно. А для Аврора зіллєваріння і всякі настоянки – це, звісно, дуже важливо. Шкода, звісно, адже хто-хто, а Гаррі став би чудовим Аврором. Та дуже швидко мене порадувала звістка про те, що у близнюків Візлі все іде просто надзвичайно чудово у їхній крамниці. Вони дуже великі молодці, я за них дуже рада, оскільки вони багато працювали, і в них справді просто геніальні ідеї з цією крамничкою. Там скільки всього, і вони класні, мені вони завжди подобались, і добре, що вони змогли себе реалізувати з допомогою Гаррі. А ще ж супер-пупер новина! Гаррі Поттера обрано капітаном команди Гриффіндору з квідичу. Ну що-що, а це просто відмінний вибір. Хто, як не найкращий ловець за останні 100 років, може стати капітаном команди Гриффіндору? Звісно ж, Гаррі. Так, поки не забула. Гаррі весь рік буде підозрювати Драко Мелфоя у смертежерстві і усяких витівках, пакостях. В кінці стане зрозуміло, що це було недаремно. І я скажу, а я ж казала, я ж казала, я ж казала. Але, на жаль, нашого Гарюню ніхто не слухав. Ну чому? Дурні. От дурні. В школі на наш подив стаються кадрові зміни. Тепер захист від темних мистецтв буде викладати хто? Северус Снейп. Просто надзвичайно, просто супер. Найулюбленіший предмет Гаррі тепер стане його найненависнішим предметом. А оцей Горацій Слизоріг, якого повернули в школу, він буде викладати зілля і настійки. І тепер Гаррі і Рон можуть вивчати зілля і настійки. Так, Гаррі стане Аврором. Я на це дуже сподіваюся. Саме на уроці Горація Гаррі отримує дивний підручник. Він старий, пошарпаний, але він навчає Гаррі краще за будь-яких вчителів, оскільки там на сторінках понаписувані різні додавання, різні виправлення і нові заклинання. Тому Гаррі стає найкращим у класі із зілляваріння. Так, цей предмет він ніколи не любив, а тепер полюбив. <laughs> До речі, раніше цей підручник належав якомусь напівкровному принцу. Хто ж це такий? Хто ж це такий? В кінці книги ми дізнаємось, не переживайте. Оцей професор Слизоріг заснував свій слизоклуб, до якого можуть входити діти з надзвичайними здібностями до магії, або діти відомих батьків, або діти, у яких є якісь зв'язки. Ну, так, він дуже меркантильний. Зате він дуже класно вміє пристроювати всіх своїх учнів, тих, хто йому сподобався. Єдиний, кого він не зміг нормально пристроїти, був Том Редл. Так-так, Слизоріг навчав самого Волдеморта. І був його улюбленим учнем. І був Волдемортовим улюбленим вчителем. Вообще, клас, супер. Ще на нас із Гаррі чекають приватні уроки від Албуса Дамблдора. Так. Але, на жаль, на цих уроках професор не навчатиме Гаррі якихось супер-пупер чарів. Ні. Уроки будуть надзвичайно цікавими, і вони будуть присвячені минулому і таємницям самого Волдеморта. От просто надзвичайно атмосферно і цікаво було читати про оці всі занурення у спогади різних людей і дізнаватися все більше і більше таємниць Волдеморта. Чому він став таким? Він же був нормальною дитиною. Ну, не був, але всі думали, що був. І от ми дізнаємося про таємницю горокраксів. Коротше, за допомогою дуже-дуже темної магії Волдеморт розділив свою душу на 6 частин і помістив фрагменти своєї душі в різні значущі предмети для нього. Так от, цим він став майже безсмертним. Я не розумію, навіщо все це? Можна ж було просто стати лічем після смерті. Ой, вибачте, це не та книга. Але ж можна було?
Так от, для того, щоб перемогти Волдеморта, Гаррі потрібно, ну, всім, потрібно знайти ці горокракси і знищити їх. Тоді Волдеморт стане смертним і його можна буде перемогти. Два горокракси уже знищено. Це щоденник Тома Редла, який Гаррі знищив у таємній кімнаті за допомогою зуба Василіска. Так. А другий це був перстень Ярволода Гонта. Це дід Волдеморта. Його знищив Албус сам особисто. І от не знаю хто-хто, а я саме тоді зрозуміла дещо про Гарріка. Таке цікаве. Чому він розуміє парселмову, знає парселмову? Чому у нього якийсь дивний зв'язок з Волдемортом? Ну, я вам про це не розповім. Поки що, бо буде нецікаво. От на цих уроках Дамблдор дає Гаррі супер-пупер завдання. Потрібно виманити у Горація Слизорога деякий спогад про його минуле і минуле Тома Редла. Ну, це завдання виявиться не дуже легким, оскільки наш Гаррі, ну, взагалі не вміє маніпулювати людьми, не вміє хитрувати. Але йому на допомогу прийде Фелікс Феліціас. Це настоянка вдачі. Поки вона діє, поки тебе в усьому переслідує удача. А ще, крім Фелікс Феліціаса, трішки хитрощів, розмов про обраність, маму Лілі Поттер і смерть Арагога, сина Араторна. Ой, знов не те. <laughs> Так от, Гаррі отримує цей спогад, ми його дивимося разом з Дамблдором і Гаррі у ситі спогадів. І я все більше і більше переконуюсь, наскільки цей Горацій тюхтій і такий боягуз. Коротше, він мені взагалі не сподобався. Взагалі. Нашому обраному, тепер всі називають так Гарріка, потрібно вибрати новий склад команди з квідичу. І вгадайте, кого він обирає воротарем.
Свого найкращого друга Рона Візлі. І це, я вам скажу, був дуже-дуже вдалий вибір, оскільки Рон дійсно дуже класно грає. Просто йому трішки не вистачає впевненості. А ота пісенька Слізеріна «Візлі дірка воротар – це найкраща роль. Візлі дірка воротар – Візлі наш король» зовсім не додала Ронові впевненості. Але нічого, він дуже чудово грав. Дуже мене ще, знаєте, що дратувало? Що Гаррі ніяк не наважувався поговорити з Роном про його сестру Джинні. Ну вона ж тобі подобається. Ну розкажи Ронові, ну він не буде проти. Напевно. Адже ти його найкращий друг, а вона його сестра. Хто, як не ти, був би найкращим вибором для Джинні. Але ні, Гаррі чомусь боявся і ніяк не міг почати зустрічатися з Джинні. Хоча вони дійсно гарна пара. А ще оця Лаванда Браун, яка постійно тягалася за Роном, а Рон не міг їй сказати: йди геть, фу, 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 фу. Ну, Рон трішки тюхтій. Ну й тобі ж подобається Герміона. Чому ти з цією лавандою? І Герміона теж. Чому вона ніяк не могла розказати Ронові, що він їй подобається? Або так би могла підійти до нього і поцілувати. Але ні, вона цього не зробила. І ось це мене дуже сильно дратувало. Ось ці всі романтичні пригоди, які дуже закручені і дуже незрозумілі були. Ну, звісно, найбільше мені сподобалася глава, в якій Гаррі разом з Дамблдором вирушили по горокракси. По горокракс один. Вони його знайшли і вирушили по нього. І це така темна глава. Вони прибули на острів і спустилися в печеру. Підземна печера, в якій було озеро, повне інферніїв. Інфернії – це щось по типу зомбі. Це трупи, які оживлені за допомогою темної магії і підкоряються наказам того, хто їх оживив. Ну, зомбі. І от на середині такого темного озера знаходиться маленький-маленький острівець. І на цьому острівці стоїть чаша, в якій і знаходиться горокракс. Чаша з рідиною. Достати отак от горокракс неможливо. Потрібно випити цю рідину. І Гаррі доведеться змусити Дамблдора випити всю цю рідину. Дамблдор випиває її, мучається при цьому, його мучають якісь кошмари, видіння, так і не зрозуміло, що він бачив, але це було надзвичайно моторошно.
І <clears throat> після того, як він випиває цю рідину, йому дуже хочеться пити. Гаррі спускається до озера, щоб набрати води, і на них нападають інфернії. Вони пруть тисячами, сотнями, пруть на Гаррі, а він нічого не може їм вдіяти. І тут такий епічний момент. Дамблдор приходить у себе, бере паличку і потужним закляттям знищує своїх ворогів. У мене так перед очима і стоїть ця сцена. Могутній чаклун з паличкою догори, горить все озеро, і вся печера просто палає. Повернення в школу не було радісним, оскільки коли Дамблдор з Гаррі повернулися у Гоксміт, вони побачили, що над астрономічною вежею горить чорна мітка, мітка Волдеморта. І вирушають до замку, та Дамблдор змушує Гаррі надіти плащ-невидимку. І от коли вони прибувають на астрономічну вежу, Дамблдор знерухомлює Гаррі. І нашому обраному доводиться спостерігати за тим, як Драко Мелфой погрожує Дамблдору паличкою. Прибувають інші смертежери, і Авада Кедавра достигає своєї цілі. Але не від Драко Мелфоя, а від Северуса Снейпа. Снейпа, якого Дамблдор завжди захищав від усіх нападок Гаррі, від усіх звинувачень міністерства. І він так його зраджує. І ось так на вершині астрономічної вежі помер найвеличніший чаклун всього світу. Далі мені вже навіть не хотілося читати. Та в кінці книги ми дізнаємося, що горокракс, який вони здобули, насправді був фальшивим. І все було марно. Тепер Гаррі доведеться шукати всі горокракси самотужки, оскільки нікому не можна про це розповідати. Будь-хто може бути зрадником. Та крім цього, будь-хто може померти за ці знання. Через ці знання. Його можуть просто вбити. Або Волдеморт, або його приспішники. Отак от, тужливим плачем моторошної краси закінчується ця книга. Фоукс доспівав свою пісню і покинув Гоґвортс назавжди.
Але на цьому пригоди Золотого Тріо не закінчуються. Так-так, друзі не покинуть Гаррі, вони будуть з ним поруч. Тож далі нас чекають пригоди, подорожі, мандрівки, таємниці. І про все це я вам розповім далі. А поки ви чекаєте, ви можете підписатися на мій канал, поставити мені вподобайку, ну і написати мені коментар. Я буду дуже вдячна. Тож, до зустрічі і почуй мене!